Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені намиста з натуральних каменів ювелірної якості. Перше в показі намисто з натурального цитрину в огранюванні. Рондель 6 на 4 мм. Довжина 43 см. Вага 22 грами. Роздивимось ближче. Застібка. Карабін, метал, ювелірний сплав. Камінчики прозорі, чисті. Завдяки огранюванню надають такого певного золотистого блиску. Колір приємний жовтий, який властивий цитрину, але не блідий. Виглядає дуже шляхетно. Камінчики грають кольорами при будь-якому освітленні. Вартість намиста 2250 гривень. Намисто з натуральних культивованих перлин, форма кукурудза, довжина 47 см, перлинки 6 на 4, вага намиста 28 грам. Застібка карабін, метал, ювелірний сплав. Дуже гарні перлинки, підібрані за кольором, формою, виглядають дуже гарно. Вишукано та тендітно. Вартість намиста 900 гривень. Намисто з натуральної блакитної аризонської бірюзи. Довжина 42 см. Додатковий ланцюжок 5 см. Кубик 3 на 3. Вага 10 грам. Намисто фурнітура срібна на ювелірному тросику. Справжня бірюза дуже рідко зустрічається на ювелірних просторах.
Вартість намиста 2100 гривень. Намисто з чорної шпінелі. Довжина 42 см, вага 11 грам. Шпінель в огранюванні 3 мм. Шпінель на ювелірному тросику. Фурнітура срібна, застібка карабін, кульки також срібло. Завдяки ось такому огранюванню дуже гарно виблискує. Вартість намиста 1500 гривень. Намисто з натурального гранату родоліту. Довжина 50 см, вага 15 грам. Ще є додатковий ланцюжок. Застібка карабін, метал, ювелірний сплав, гранат 5 на 4 мм ювелірної якості, також в огранюванні, на ювелірному тросику, чисті прозорі камінчики. Вартість намиста 2250 гривень. Намисто з натуральних культивованих чорних перлів. Довжина 42 см, вага 53 грами, срібна фурнітура на ювелірному тросику. Застібка карабін, перлинки здебільшого чорно-синього такого кольору. Дуже гарної якості, як то кажуть, одна в одну. 9-10 мм.
Дуже гарної якості перли. Вартість намиста 2400 гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!